Кімната стискається, повітря густе, як розтоплений свинець. Її слова – це не просто звуки, це осколки скла, що летять у тебе. Ти відчуваєш, як під шкірою починається паніка, холодний піт, серце б'ється об ребра, наче птах у клітці. Ти хочеш це припинити будь-якою ціною, просто щоб знову настала тиша. Знайомо? Це не її черговий каприз, це не погана вдача, це ретельно відкалібрований психологічний тест. І ти його провалюєш. Знову і знову ти думаєш, що причина в твоїх словах, у твоїх діях, у тому, що ти зробив чи не зробив. Ти помиляєшся. Справжня причина набагато глибша, більш первісна. Вона перевіряє твій хребет, твою внутрішню опору. Чи зможеш ти вистояти, коли здійметься справжній шторм? Не її емоційний шторм, шторм життя. Її істерика – це лише тренування, генеральна репетиція хаосу. Її підсвідомість запитує: ти скеля, об яку розіб'ються хвилі, чи суха гілка, яку знесе перший же порив вітру? дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків обирають один із трьох програшних шляхів. Перший – людина-ганчірка. Ти негайно починаєш вибачатися за все. Пробач, люба, я винен, як я можу це виправити? Ти віддаєш їй свою силу. Ти показуєш, що її емоції можуть керувати твоєю реальністю. Ти стаєш непередбачуваним, залежним від її настрою. Це не заспокоює її, це лякає її до смерті. Жінка не може почуватися в безпеці з чоловіком без хребта. Тест провалено. Другий шлях – агресор. Ти не витримуєш тиску. Твій страх перетворюється на гнів. Та скільки можна? Чого ти знову починаєш? Ти починаєш кричати у відповідь. Ти намагаєшся перемогти її у її ж грі. Ти зустрічаєш її вогонь своїм вогнем. Ти показуєш, що її емоції повністю контролюють твої. Вона натиснула на кнопку, і ти вибухнув. Ти такий же нестабільний, як і її істерика. Вона не бачить сили, вона бачить хлопчика, який влаштовує істерику у відповідь. Безпеки в цьому немає, лише страх. Тест провалено. Третій шлях, найпідступніший, холодний логік. Ти відсторонюєшся, ти вмикаєш режим адвоката. Давай розберемося по фактах. Твої емоції ірраціональні. Це всього лише ти намагаєшся загасити її емоційну пожежу логікою. Це все одно, що лити бензин у вогонь. Вона не хоче твоїх фактів. Вона хоче відчути твою присутність, твою емоційну стійкість, твоє тепло. Твоя логіка каже їй лише одне: Твої почуття неважливі, вони помилка. Ти знецінюєш її реальність. Вона відчуває себе самотньою, непочутою, покинутою в центрі власного урагану. Тест провалено. Три шляхи, три поразки, три докази того, що твій хребет не витримає тиску. Але є четвертий шлях, шлях, який обирає один відсоток. Шлях скелі. Що він робить? Цей міфічний один відсоток. Він не робить нічого з перерахованого. Він робить щось набагато складніше. Він залишається присутнім, він не намагається вирішити її істерику. Він розуміє, що істерика – це не проблема, а симптом. Симптом болю чи страху, який вона не може висловити інакше. Він не приймає її слова на свій рахунок. Він слухає не самі образи, а біль, що стоїть за ними. Він стає якорем у її штормі. Він не намагається зупинити хвилі. Він просто є, надійний, непорушний. Він може сказати щось на зразок. Я бачу, як тобі погано. Я тут з тобою. Я нікуди не піду. І все. Без виправдань, без звинувачень, без аналізу. Це найвища форма чоловічої сили. Не реагувати, а бути присутнім. Не поглинати її хаос, а трансформувати його своїм спокоєм. Її підсвідомість отримує відповідь. Так, він скеля, з ним безпечно, на нього можна спертися. Істерика випаровується не тому, що ти її переміг, а тому, що вона виконала свою функцію. Вона отримала підтвердження твоєї сили. Тест пройдено. Це не про маніпуляції, це про розуміння глибинної психології, про те, що жінки і чоловіки говорять різними емоційними мовами. Її тест – це не атака на тебе, це її спосіб переконатися, що ти той, за ким можна йти у вогонь і воду. Наступного разу, коли почнеться шторм, зупинись, зроби вдих. Не ставай ганчіркою, не ставай агресором, не ставай логіком, стань скелею, стань тишею в епіцентрі бурі, і ти побачиш, як її найбільша зброя перетворюється на найбільший доказ її довіри до тебе.